Вчора мені виповнилось 35. Свій ювілей я зустріла сама в чужій країні. Але найбільше мене засмутила рідна мама. Я поїхала з дому на заробітки 3 роки тому. Спершу жила в Польщі, а кілька тижнів тому переїхала до Фінляндії. Тут мені запропонували місце на рибному заводі. Робота важка, ще не звикла до графіку, стомлююсь неймовірно, але тішусь думкою, що зможу заробити куди більше грошей і мамі допомогти, і собі. Моя мама живе сама у батьківській хаті в селі. Хата старенька, потребує ремонту, дах над головою є, й на тому дякувати Богу. Але дуже хочу, аби мама старість зустріла в комфорті. Я всі ці роки щомісяця надсилала їй гроші, то на ліки, то на харчі, то на якісь дрібниці, але старалася якомога більше грошей відкласти. Сама жила в гуртожитку, їла раз в день на роботі за рахунок підприємства, речей нових собі майже не купувала і все робила для того, аби наблизити свою ціль. На новому місці мені не солодко, друзями не встигла обзавестися, в колектив тільки вливаюсь, та й часу на якісь звичайні походи на каву у мене просто не було. Так і склалося, що і Різдво, і свій день народження я святкувала на самоті. Я відпочила за ці 2 дні, виспалася, приймала багато вітань від друзів і намагалася створити собі хоч якийсь настрій. Але в цій історії мене вразила мама. Я вже давно помітила, що спілкування у нас стало рідким явищем. Вона часто не відповідала на мої дзвінки і не передзвонювала, говорила, що в селі інтернет слабкий і вона не має можливості зателефонувати. І так більше року вже. Ну що ж, я не ображалася, принаймні дуже старалася. Ні на святвечір, ні на Різдво до мами я так і не додзвонилася, хоч дуже хотіла почути її голос і привітати. А в мій день народження від мами я отримала лише картинку у Фейсбуці з привітаннями для любої донечки. Ні дзвінка тобі, ні повідомлення, просто чергова картинка, яких я вчора отримала сотню від чужих мені людей. Я зателефонувала мамі, але вона черговий раз не відповіла. Ну що ж. А сьогодні подзвонила мені сама. Мабуть, зв'язок нарешті покращився в селі, зраділа я. Ні, виявилось усе простіше. Мама подзвонила попросити гроші, щоб криницю у дворі почистити, бо вода зникла. Ні, як у тебе справи, ні як ти там живеш, чи все в тебе добре. Сухе перекажи гроші, бо з робітниками потрібно розрахуватись. І якось мені так гірко від цього всього, просто руки опускаються. Навіть думаю, чи додому повертатись уже, чи що робити. Але ж з нинішньою ситуацією в країні перспектив у мене геть немає. З роботою складно, а з хорошою тим паче. Як бути, не знаю просто.